Гвинт стяжки лівий. Механікам видно неозброєним оком, тут ліва різьба, тут права різьба. Як зазвичай права різьба більш звична оку, то тут щось не то. Потрібно воно для того, що, бачите, я викручую начебто, а за рахунок лівої різьби йде вкручування. Він потрібний для того, щоб зробити нам, коли ми будемо крутити корпус, у нас будуть змінюватись. Одна частинка буде вкручуватись і друга буде вкручуватись, хоча напрямок обертання буде інший. Ну, це можливо тільки завдяки, що з одного боку буде права різьба, з іншого ліва. За вушко чіпляється сережка. Сережка може бути звичайною, може бути посиленою. І вже до сережки чіпляється либо вушко, яке забивається в важіль нижній, либо сережка чіпляється до кронштейна безпосередньо. Ось така необхідна річ для регулювання стяжки механізму задньої навіски таких тракторів, як М Т З вісімдесят вісімдесят два, і тих, хто запозичив у них цю навіску. Ось такий гвинт лівий.